Постійно діюча комісія щодо запобігання та виявлення фактів спалювання рослинності та її залишків на території Кам'янської міської територіальної громади провела перше в цьому році засідання. До складу комісії входять екологи та профільні фахівці. Були запрошені і представники ДСНС. Як пройшло перше засідання, зараз розповімо.
Загалом комісія збирається в теплі пори року, коли виникає нагальна потреба. Головною темою засідання були пожежі в екосистемах та на стихійних сміттєзвалищах. Обговорили заходи протидії спалювання сухої рослинності, проводять постійні рейди із залученням представників поліції та надзвичайників.
Що стосується робочого сьогодні, що стосується комісійного сьогоднішнього засідання, то членами комісії було розглянуто інформацію, проведену за 2023 рік. Також було визначено плани роботи на поточний 2024 рік. Було також прийнято ряд рішень щодо вжиття заходів на території міста. А це відповідні рейди, це відповідна інформаційна кампанія, яка буде висвітлена в засобах масової інформації.
Рятувальною діяльністю займаються представники ДСНС, залучаючи спеціальну техніку для виявлення місць пожеж.
Розповсюджують листівки серед мешканців житлового сектору, тобто попереджують населення, щоб вони не випалювали суху рослинність. Також наша роль запобігання в тому, що ми виявляємо порушників та притягаємо їх до адміністративної відповідальності, також проводимо роз'яснювальну роботу з представниками підприємств, також з трудовими різними колективами та з трудовими колективами, наприклад, навчальних закладів, також проводиться така робота і інших закладів міста.
Щоб мешканці не забували про відповідальність, служби постійно проводять просвітницьку діяльність, наголошують на відповідальності за навколишнє середовище. Нагадують і про адмінпокарання, адже за спалювання сухої рослинності можна отримати штраф і навіть кримінальну відповідальність. А під час воєнного стану підпал екосистеми прирівнюється до диверсії. І тому екологи звертаються до мешканців із проханням зберігати природу, із настанням теплої погоди не створювати стихійні сміттєзвалища і в жодному разі не спалювати їх.